Так, всім доброго причудового раночку. Бачите, ось тут, коротше, холостяцька майстерня. Коротше, включаю я світ. Раз. Йдемо далі. Два. Ну і там вже третю точку включати не буду. <clears throat> Коротше, значить, для багатьох це буде типа, о боже, значить, як там грязно. А мені начхати, тому що, панове, в кожного може бути по-різному. У мене ось бігає кіт, щось м'явкає, щось він з мене хоче, цей котяра. Що ти хочеш? Хоче він, коротше, наверх мишей поганяти, бо тут так само якась мишка там туди-сюди, бо тут велике здання. Все, малий, давай. Лізь. Опа! Все. Котяра пішов на охоту. Я виконав його побажання. Так, ну а що <clears throat> конкретно по темі мого каналу? Значить, панове, дивіться, це обична майстерня, сама обична майстерня. Тут, бляха-муха, тирси кожен день стільки продукувалося, як ми, так в розгар роботи з рамочками. Значить, поки що тут в мене є там лежить складено трохи другого сорту, трошки є першого сорту складено. Там мене люди по пару рамочок позамовляли. Зараз я буду для них це все пакувати, відправляти. Потім тут є саме головне устройство, це оця буржуєчка, тут тепло. Зараз я її розпалив. Оцієї пари вже не буде, тут буде тепленько. Я тут сьогодні все приберу. І в цьому відео вам покажу, коротше, все, як тут происходило. От такі от у нас рамочки, бачите, перший сорт. Ось дивіться. Класно взагалі, да? Це у нас Дадан. Ось так воно виглядає. Дивіться, яка чітка рамочка. І зараз, коротше, я <clears throat> наберу для людей. 145-та ось до мене в ящиках лежить. 145-та. Ось така у нас 145-та планочка, бачите? 145. І це все в условіях цієї майстерні якби робилося. Треба, коротше, цю майстерню за цей рік максимально модернізувати. Я побачу, наскільки в мене це вийде, тому що треба сюди багато грошей вложувати. Але початок є. Станочок на себе, як то кажуть, буде заробляти. Він заробляв, заробляє і буде заробляти. Ну а вам, панове, підписуйтеся і дивіться далі. Сьогодні я вам багато всього покажу саме з цієї майстерні. Так, перший етап прибирання, коротше, вже закінчив. Значить, тут вже чистенько, бачите? Вже все, тирси тут нема. Станочок і так був, в принципі, в доступі, але тут тепер все, посортував чистенько. Далі, ось ця груда мусора, яка в мене ось тут була, вона вже значно менша, тому що то не так мусор, як обрізки, які можна використовувати ще для того, щоб палити тут в буржуйці, палити в грубці. Тут тепленько, бачите?
Пару вже немає. Значить, тут тепленько, тут можна тепер навіть без трусів ходити, як то кажуть. Тепер тут цю часть я ще особо не зачіпав, хоча там є дуже багато ділового матеріалу, тобто там можна зробити альпійську рамку, там можна зробити 145-ту рамку, да, це, як правило, обрізки 40-ї доски потрошку. Потім є тут, ось до стоїть в мене одна доска, а ще в одному місці лежить багато доски. Ось до, бачите, одна досочка стоїть, сороковочка, сухенька, і такої ми досочки маємо якби достатньо багато для того, щоб щось робити. Головне, щоб були закази, як то кажуть, бо коли будуть замовлення, то тут буде такий рух іти, рух, рух, рух і так далі. Потім в мене було одне повернення. Повернення було. Я його вже розпакував, зараз вам покажу. Але, коротше, той замовник, він, коротше, виявився, ну, дуже недобросовісним. Трошки такий, знаєте, тут чуть-чуть і пилючка. Дуже недобросовісним, тому що я йому відправив альпійські вулики. І відправив до тих альпійських вуликів. Ну, коротше, він попросив три штуки, я відправив три днища і три кришки. І виходить, що він мені кришки днища назад не відправив, вони вже були в зборі. А відправив тільки отакі от досочки, да? Дивіться, значить, попробую вам зараз показати досочка, бачите, на альпійську стінку. На альпійську стінку, дивіться. Яка крута, да? Я робив. Товщина 20-ка. І тут в мене ось до повний ящик таких. Тут повний ящик таких. Я тупо не знаю, що з ними робити. Ну, типа, тут все так красиво вибрано, блін. Все так прям, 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 прям старався. А він, коротше, виявився, коротше, негідником. Але там така ситуація от появилася, да, така, що він, коротше, він відправив, точніше, я йому відправив, але я взяв завдаток, коротше, 1000 гривень. Да, взяв завдаток. Я не пам'ятаю вже, яка там сума була, по чому ми договарювалися, але тут десь в районі біля 15 корпусів, може навіть до двох десятків, вже теж не пам'ятаю, бо це було ще літом. І, коротше, взяв 1000 гривень, це було тоді, я наскільки пам'ятаю, 25%. Думаю, хай буде, на всяк випадок. І той чоловік каже: ну відправляйте, я вам скину, типа, гроші назад. А він мені днище кришки не відправив, коротше. Ну, звісно, вони, бляха, були оббиті, були чітко зроблені. Хто б їх відправив, да, якщо от прям так. То я, коротше, йому ту 1000 гривень не відправив. Ну, типа, блін. І після таких людей от попробуй довіритися комусь. Да, типа, і не вопрос, не підійшли, там ще щось, а йому не підійшли по розмірах, коротше. Йому все підійшло, а по розмірах, коротше, йому не підійшли. В плані, типа, він мені дав одні розміри, я по них виготовив, а в нього, оказується. Коротше, стандартний прикол. Він посчитав по внутрішніх, а воно ж треба так, щоб було по зовнішніх з 20-ю стінкою. А в нього там була 25-ка, коротше.
Ой, бляха-муха, як я люблю таких людей, коли кажеш, скинь фотку, на фотці, коротше, буде все видно мені, я зможу все зробити. Ось, бачите? А це, коротше, ця бокова стінка. Бокова стінка. Який принцип? Ну, типа, сюди тако вставляється ця дошка на цю бокову стінку. Вони заходять ось такого, зараз я вам покажу. Це вже я тут в процесі, як то кажуть. Ось так береш, ставиш. О, зараз бо воно тугенько заходить. О. Ось тако. Коротше, воно, бачите? Раз, зайшло. І типа. Ось так. Бачите? Оце мали бути вулики палеводи, рогаті, коротше. Дуже сильно не люблю, коли так ставляться клієнти, да? Коли вони такі от прям негідники. І другий зараз. Зараз. Дуже сильно туго заходять. Я їх так поробив. Там, я не знаю, з точністю до міліметра, ну щоб воно все заходило так, щоб прям. О! Ну, типа, воно, коротше, корпус і так може триматися. О! Все, бачите, раз, два. Ось до цей. І типа, ось такий момент. Хоп. Бачите? Сюди рамочки ставляться. Обична рамочка. Так, ну їх, звісно, якщо поскручувати, позбивати. І без фальцеві корпус на корпус ставиться. От такі, не знаю я з ними, звісно, що робити. Ну, поки що, може, собі попробую, знаєте, такого одненького вулика заселити бджолою, хай би був. Так що, якось так. От такі, блін, клієнти місцями попадають. І нічого з цим не поробиш. Оця тема, що ззаді висить, теж треба буде її вже понатягувати на кінець. Тоді все на бистру руку робилося. От такі от досочки, блін. Нічого сложного, да, от, в принципі, це і <clears throat> основний кайф рогатих вуликів, що ну, нічого сложного. Да? І потім тут планочка прибивається, щоб вони ставилися. Коротше, ці роги і так далі. Ну, тоді роги ми за роги не домовлялись, тому що чоловік каже, в мене є. Я, в принципі, це. А воно оказалося, знаєте, як завжди. Того 25-ка, тут він просить 20-ку, він цих не розбирається, а йому якийсь Степан Василь робив, а в Степана Василя вже дорого, а в тебе, типа, нормально. То, коротше, цей, ну не пам'ятаю вже, по чому я тоді ми домовилися за ці Корпуса, чи то по 150 гривень, чи то, блін, по 100. Щось таке було тоді, не пам'ятаю. Так що, панове, підписуйтеся і дивіться далі. Ну, а сьогодні до кінця дня тут ще багатько роботи, я приберу до кінця, прям, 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 прям. Так що, особливо молодим. Блін, для чого я знімаю цей відос? От я розумію, що старші зараз будуть хейтити капець просто. Фу, в тебе там не прибрано, в тебе там грязно, в тебе там те, се, пересе. Але знаєте, що я знаю, блін? От ті старші, вам по скільки? По 45, по 50 років, по 40 років, по 35. Ребят, от таким пацанам, яким по 20, да, по 25, 23, 20, вони саме після універів, вони саме думають, що робити. І вони от з такого дерьма починають. Але коли вони починають з такого дерьма, ну, Стів Джобс теж починав з гаража, понімаєте? Волт Дісней теж починав з гаража. Розумієте? Всі починають нормальні люди з гаража, бля. Ну, в Україні починають з хліва. Ну, це раніше хлів був. <laughs> Але цей хлів з тих пір дуже сильно помінявся, як я його взяв, скажімо так, під роботу з бджолами. Так що, панове, підписуйтеся. Показую свій приклад. Такий, коротше, вулик, значить, корпус паливоди, значить, на магазинну рамку, виходить. Ось такий я робив, блін. Дивіться, блін. Це, коротше, ось така от штука, бачите? Так що якось так. Все можна. Не сильно недорогі. Це я якби не для себе на пасіку робив. Але, походу, що буде ще в мене на пасіці. Побачимо. Так, згайси. Вже третій раз включаюся. Вже, коротше, чистенько вже. Вже ми тут взагалі конкретно прибрався. Хочу вам зробити отакий от міні-огляд, значить, робочого місця. Що в мене тут відбувається? Значить, в мене тут є ось до от така от штука. Бачите, зверху ось до. Тут є багато пильних дисків. Тут їх штук 15 висить, самих різних. І ще ззаді мене два великих висить. Ну, великими я рідко користуюся. Переважно це такого середнього діаметра. Точно не пам'ятаю, щоб назвати. От такими от. От такими от, бачите? Я їх не викидаю. Чому не викидаю? Тому що якщо їх зібрати багато, це і на металолом може піти. І, можливо, хтось мені їх колись нагострить. Тому що є люди, які гострять, в принципі, і на пайки ці там можуть зробити, і так далі. То, ну, для чистових робіт не знаю, а для чорнових підійде. Потім, ось тут є от така от фреза, десятка фреза, я нею роблю нижні проборки на магазинних рамках. Ну і взагалі десятка фреза — це універсальна фреза, тому що нею можна як фальци вибирати, так і різні замки вибирати, так і плечика. Тобто, ну, 10 мм це дуже стандартний розмір. Через то ця фреза дуже хорошо виручає. Плюс вона дискова, ну тільки, панове, дуже важливо, техніка безпеки. Далі, потім є отакі от фрези в мене. Я раніше ними робив замки на Євроці. Це 20-ка фреза. Коротше, майже ними не пользуюся, але теж вибирати якісь фальци, ще щось з нею можна робити. Потім є от така от фреза. Це фреза, коротше, 0,6 мм тут.
Точніше, не 0,6 мм, а 6 мм. 6 мм, 0, 0, 0,6, получається, сантиметрів. От така от штука. Типа, нею всякі такі непонятні прикольчики робити. І сама ходова фреза, яка в мене є, це 12 мм. 12 мм це теж, знову ж таки, фальці класно вибирати, залежно просто від вуликів, розумієте? З'єднання на вулики, ну, середина дошка і так далі. Ну і, тобто, в шип, в паз, дуже це і класно вибирати. І нею дуже добре вибирати плечики, замки на рамках. Дуже добре нею вибирати. Тому що 12 і 12, плюс там чуть-чуть воно якраз забирає цих пів міліметра, получається 25. Коротше, нормально, по толку виходить. Потім, ось такі от у мене от, бачите, прищепочки. Це як починав робити рамки, самі перші прищепки, які я сюди купив. Класна штука, коротше. І от далі під рукою у мене тут є ключ для того, щоб міняти пильні диски, ключ для того, щоб упорну планку переставляти. Кутничок обов'язково має бути для того, щоб висоту, ширину, довжину упорної планки і стола регулювати, коли потрібно. Ну і повинні бути отакі от планочки для того, щоб штовхати. Коли нарізаєш це, ну це вже з'їджена майже. Але от вони такі тут є. Їх час від часу треба отако робити. Ось так, щоб ними можна було пхати, щоб вони не злітали, і все буде добре. Ну і ще отака от штука тут є, для того, щоб штовхати, якщо вибираєш дільник Гофмана. Дуже класно тоді ним працювати. Тоді удар в руку не получаєш, якщо сучок попадається, ще щось. Стандартна історія. Ну і ще ось до є в мене от така от штука. Да? Це так званий вкладиш. Він ложиться на стіл, там, де, бачите, пропил під це, і нарізається 145-та планочка. Таким цим бокова, для того, щоб не провалювалася на пильний диск. Ну, рукавиці. То таке, це вже вбита рукавиця, я її викидаю, щоб спалити. Тому що їх тут у мене по цій майстерні багацько. І ось до, от, значить, пильний диск, дуже класний, мені нравиться. Штхор. Чи штор, чи шторц. Ну, коротше, отакий от зелененький цей. І от в такій от упаковці вони приходять. Значить, що по діаметру тут можна зачитати, значить, в них дуже класні ці. Значить, 140, 184 мм діаметр, 7000 оборотів з половиною в минуту. Це максимум, що для них можна.
Потім 2,2 мм ширина пропила. І середина, типа, місце, де ставити його, то есть гніздо навала, це 30, діаметр 30 і 40 зубів. Ну, коротше, ця штука класно, не знаю, сам пильний диск дуже хорошо ходив. 210 гривень нормально, а ще класні пильні диски, коли я беру, є такі пильні диски для паркета, коротше, для паркета. Вони дуже тверді напайки в них, і ними, ну, дуже багато можна перерізати. Я не знаю, я ними нарізав, ну, не одну тисячу планочок в цій майстерні. І дуже довго ходять. А оці там, типа, по типу оцих град, знаєте, оці такі, град вони називаються, така зелена в них упаковка. Ну, коротше, таке говно, блін. Поставив дві сотні планочок, нарізав, вже воно, бляха-муха, волокна рве, вже воно, коротше, херня. От приблизно так. Плюс тут такі з розеточки ось до раз виключається, світ ось до теж виключається. Потім тут у мене знизу йде от така от штука, щоб по шнурку ніхто не ходив, да, бо по-другому тут не можна було зробити. То і ось до, бачите, ще можна додатково виключити станка. Ну, а кнопка на станка, на жаль, з тої сторони, отак цей станок якось зроблений, що ти працюєш з цієї сторони, а кнопка з тої сторони, виходить. То через то завжди треба, щоб так, щоб ти міг обійти, включити, виключити. Але включається все легко, працює все тут класно в цьому плані. Так що, бачите, в мене ось до досочка, бо саме рейсмусував. Рейсмусував, і ось до лежить в мене досочка. Зараз цю досочку, це, коротше, досочка, яка більш нікуди не пішла. Зараз ми з неї, бачите, як рейсмус наїскосок трошки зробив. Ну, не без того, як то кажуть. Зараз з неї буде верхній брусок на рамку. Тобто, вон там заготовки лежать. Зараз ця заготовка так само підрізається. Це мало би бути на рогаті вулики. Але, коротше, мені рогаті не треба, а та людина забрати не схотіла. То через то, бачите, а з цієї сторони нормально. А з цієї сторони, бачите, одну сторону трошки більше цепануло. От через що? От через що треба толковий рейсмус. Цей рейсмус тут добрий міліметр похибки на цьому рейсмусі є в цьому станку. Через то тут фуганок шикарний, рейсмус, ну таке, знаєте, для чорнових, для рамок то підійде, для вуликів, для рамок підійде. Ну все одно хочеться, знаєте, вже як фанатієш цим, то хочеться зробити там прям вау-вау-вау результат дати. Тому от так. Ну і пильний диск тут теж хорошо, але знову ж таки, техніка безпеки має бути на висоті. Оскільки ви вже могли бачити на моєму каналі, як я собі врізав трошки пальчика. Ну, не без того, слава Богу, все на місці, все працює. І все добре. Ну і буржуєчка палиться, тут тепленько, тут класно в цьому плані. Що ж, дивимося далі.
Пройшло приблизно десь хвилин 20, і за 20 хвилин я нарізав, ну, десь близько 200 штук. Значить, покажу вам, що виходить, да? Тобто ми ріжемо заготовки, да, на верхні планки. От такі от заготовочки виходять на верхні ці. Ну, десь близько 150-200 штук за 20 минут по штучці. Звісно, якби в мене був би многопил, це було б набагато скоріше. Я б 100 заготовок пропускав би там за лічені хвилини. Да? Ну там за годину 100 заготовок робив би. Так, 100 заготовок за годину, звісно, не зробиш. Так за годину зробиш ти, ну, десь 30-40 заготовок. Але суть в тому, що Таким чином можна працювати. Якщо ви будете займатися виключно для своєї пасіки, ну скільки вам на той сезон рамок треба? Ну 200, ну 300 рамок вам на сезон треба. І ви для того, щоб вирізати верхні планки, да, з фуговкою, обрізкою, пазування, щоб зробити плечики, потратите, ну, хай 3-4 години ви потратите на те, щоб їх зробити там 300 штук. Просто планок верхніх. Хай 3-4 години це, ну не знаю, це вже потолок. Хай ви взагалі без досвіду цілий день їх будете робити, але це 300-400 штук. Потім далі бокові треба зробити. Бокові сложніше робити, тому що там треба виборки брати цей, але там вони вже не по 20, не 2,5 см, да, не по 25 мм, а вони вже по сантиметру йдуть. А то, якщо брати по стандарту, то по 0,8, по 0,9 мм, точніше сантиметра повинні бути. І якщо вони будуть от такими, то, ну, панове, це з одної заготовки там 20 сантиметрової 16 штук виходить. 16 штук, блін, то це, а вам треба буде там 800 штук, да, для того, щоб зробити 400 рамок. Хай ви ще один день попрацюєте і зробите боковухи. Потім нижні планки, це взагалі easy катка, ну залежно, звісно, що це, ну хай ви ще півдня попрацюєте і вам буде ще нижня планка. Того 3 дня 400 рамок, це якщо нікуди не спішити, нічого не це не паритись. Я за день, якщо, ну, все на місці, весь матеріал на місці, за день від початку до кінця, сам повністю, тільки без шліфовки, то есть, бо шліфовку можу вже і не зробити, то 500 штук я за день зробив легко. Тобто за 8 годин роботи. Да, все настроєно, всі розміри знаєш, раз, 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 операція за операцією, все швидко. При цьому станок постійно теж не калатає, ти ним там поробив, наприклад, годину. Виключив, цього достатньо для того, щоб нарізати там отих 500 планочок, які будуть, наприклад, верхні. Да? І оці планочки верхні, вони, ну, заготовка, з якої в тебе виходить 5-6 штук, приблизно ріжеш за одну хвилину. За одну хвилину. Тобто 100 заготовок — це 100 приблизно хвилин. Да, 100 заготовок — це те там получиться, ну, 500-600 планок <clears throat> верхніх. Тобто 100 хвилин це виходить 1,5 години. Ну, плюс-мінус десь так. Да? Тобто, може навіть скоріше трошки, бо довше, ніж минуту, ти їх точно не робиш. Тому що воно ріжеться швидко. Головне, щоб у вас пилка гостра була, і все буде, в принципі, добре. Все, тому ви підходите, заготавлюєте, тільки просто мінус, що в тебе станок комбінований, що потрібно постійно перенастраювати. А якби в тебе ще кожен станок, наприклад, був би окремо, да, що, в принципі, я зараз починаю робити, бо раніше робив все на цьому станку, все робив на цьому станку, абсолютно все. На сьогоднішній день я на цьому станку Нарізаю, фугую і поки що рейсмусую. Ну я не хочу цього. Хочу десь рейсмуса вже собі другого треба вже притарити, ніяк не виходить. Ну, торцовочка теж треба вже більшу торцовку, бо ця ми так брали в екстреному режимі. Але вже не торцюю на цьому станку, бо ще й торцював на цьому станку. Тому от так, панове, через то підписуйтесь на канал і дивіться далі. Так, трошки наробив верхніх брусочків. Значить, от така от верхня планка, да? Чуть-чуть тако місцями синєва. Ну, це синєва. Не знаю навіть, як це правильно поняти. То вона є, то її немає. Да, типа, якась доска попалася трошки синіша. Все остальне таке красивеньке, біленьке. Ось так. Рамочки. Буквально годинка роботи. 100 штук планок готові.
Все, я понял. Все. Все клас. Так, починаємо з панове.
Так, панство, коротше, в майстерні відпрацювали, взагалі відпрацювали. Значить, дивіться, мерва, мерва, воск, воск, там далі воском наваляно. Потім ось до 145 планка, дивіться, 145 планка. Верхня планка до 145-ї. Як у нас це все діло тут?
Все заходить, як діти до школи.
Все заходить, діти до школи, ну тугенько, звісно, бо ми робимо так, щоб воно, бачите, було ідеально тугенько.
Туго це дуже добре.
Тобто десь чуть-чуть плюс-мінус міліметр може бути, це само собою. Ну і нижній брусок, але нижні бруски там знизу. А тут ще є трошки зверху, да? Ось так верхні нижні вставляються.
Ази.
Да, теж, бачите, тугесенько.
Теж як діти до школи.
Опа. І все.
О. І все разом.
Ще одну боковушку ставимо і все, бачите, воно як тримається, все класно.
Все.
Можемо і на ці тримати, а можемо і на ці тримати.
Все як тато з мамою.
От така історія. Як тато з мамою, да. Через то такі рамочки робимо, можливо, кому треба, замовляйте. Але що я хотів показати, що от такого можете робити в своїй майстерні взагалі на ізі, навіть не паритися. Особливо тим, хто починає. Робіть, плодіть і все буде добре. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, з нами про бджільництво.
Пасіка — це здоров'я, це життя.
Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Так, я цю планочку сюди засуну, бо тут пощитано в мене все. Все, закривайте камеру, дядько Іван.
Закривай, як його?
<laughs>
Давай.